Дивна річ. Ректорат піклується про вчених. Вчені не хочуть такої турботи. У чому справа?
Очевидно, керівництво університету вирішило забудувати територію житловими будинками не просто так. І для цього є два розумні та красиві пояснення. Перше. Завдяки цьому отримують квартири ті, хто стоїть на черзі у профкомі. А це сто тридцять три викладачі та співробітники університету. Друге. Вуз завдяки співпраці з інвесторами отримує змогу збудувати необхідні йому корпуси і гуртожитки. І перший, і другий аргумент викликають сумнів. Черговиків в університеті на житло не так вже і багато. А обіцянки інвесторів побудувати нові корпуси ніде юридично не закріплені.
Тобто, виходить, є тільки обіцянки світлого майбутнього для науки за цілком реальні поступки для будівництва житла. За словами проректора Ірини Комарової, десять відсотків нових квартир піде працівникам університету, які стоять в черзі. Ще двадцять відсотків продадуть для розвитку університету.
Тобто кошти, виручені від продажу цих квартир, підуть.
Да, пойдут на развитие университета. То есть это будет долевой э, вклад инвесторов в университет.
За новим планом розвитку території майбутні корпуси та гуртожитки мають бути втиснуті поміж вже існуючих.
Мы предполагаем, что по этой программе мы э, построим корпуса, то есть построим и спортивный комплекс, построим институт журналистики, отремонтируем э, спортивный комплекс, э, построим общежитие, новую автобазу. То есть это то, что мы планируем на ближайшие три года.
Програма, про яку говорить пані Комарова, існує лише на словах. Є окремі інвестори, окремі угоди і окремі оборудки ніяк не об'єднані в якомусь документі. Немає і проєктів тих перспективних корпусів, тільки малюнки. І тут варто подивитися на тенденції, які існують на ринку житла в столиці.
Ціни на житло в Києві зараз як ніколи високі, у середньому півтори тисячі доларів за квадратний метр. При цьому собівартість цього будівництва триста доларів. Решта, тисяча двісті доларів, розподіляються між будівельною компанією, посередниками, а також тими, хто сприяє в отриманні ділянки під забудову. Обізнані люди кажуть, що на чорному ринку одна ділянка землі під будівництво житлового будинку коштує два кейси. Тобто дві валізки з доларами, які треба занести потрібним людям. В кожній валізці по одному мільйону. Готівкою. На університетських землях має бути побудовано двадцять п'ять житлових будинків. А університет за це не отримує ані гривні живих грошей. Лише обіцянки щось побудувати. Виникає природнє запитання, що це? Щирий альтруїзм? Чи може в цій історії теж фігурує щось схоже на кейс?
Проста арифметика. Квартал по проспекту Глушкова, шість. Площа квартир двісті шістдесят дві тисячі чотириста метрів квадратних. Вулиця Ломоносова, сімдесят один сімдесят три. Площа квартир сто шістдесят дві тисячі метрів. Разом чотириста двадцять чотири з половиною тисяч квадратних метрів. Запам'ятаймо цю цифру. Це майже половина від житлової площі, яка будується в усьому Києві за рік. Вартість такого майна на ринку шістсот тридцять шість мільйонів шістсот тисяч доларів. Якщо врахувати нежитлові площі, в яких будуть розташовані магазини, заклади сфери послуг, криті парковки, то загальна вартість може перевищити вісімсот мільйонів доларів. Непогана сума. Є за що боротися. Викладачі та науковці вважають, що забудова студмістечка має єдину мету – заробити гроші, але не для університету.
Руководствуются только деньгами. Только деньги все решают. Потому что э, уже много сделано работы. Значит, если прекратить, а перейти, прекратить эту работу, значит, денежки не получат они. Э, и ректор университета опять денежные вопросы. Мне уже Комарова сказала, нет деньги, нам нужны деньги. И вот вам университет будет испорчен, развитие будет уничтожено ради денег. Я не знаю, зачем эти деньги тогда нужны, если развитие университета уже будет прекращено.
Університет за угодами має отримати десять відсотків від цього житла, тобто чотириста двадцять чотири квартири на шістдесят три мільйони гривень. Питання. Навіщо університету чотириста двадцять чотири квартири, коли в черзі лише сто двадцять людей?
Міська земля за схемою передається університету, а потім передається відразу комерційному забудовнику. Ця схема дозволяє уникнути е, звичайних містобудівних концепцій, тендерів, конкурсів і так далі. Тобто е, це є схема передачі землі в потрібні руки, гандлювання землею, що для університету, як для бюджетної установи, є явно позастатутною діяльністю.
Аргументи протестуючих мешканців ректорат не розуміє. Там кажуть, що перед початком будівництва в мікрорайоні відбулися громадські слухання, які схвалили проект.
Были и жильцы, где были и наши преподаватели, где были студенты. Это все обсуждалось, открыто. Вот с этим проектом мы выходили на градостроительный совет. То есть все утверждено законом.
Комарова поставив таким образом питання, що вся територія, яка відгорожена тут, відгорожена на Глушкова шість, шістдесят, віддається під комерційну, під комерційну забудову.
Когда собрали решить вопрос, значит, по, по поводу строительства солнечного года, э, города. Но так все перекрутили и сделали, что приняли вроде они решение шестьюдесятью тремя голосами. Приняли решение, значит, строить вообще на всей территории. Вот так вот. Э, что идет совершенно подтасовка всех абсолютно фактов.
Ми повинні були покинути це зібрання, тому що ми принципово були не погоджені з цим, з цим рішенням, які, які там приймалися. І крім того, нам не давали ні виступити, ні сказати, тому що вся, вся аудиторія була підготовлена для того, щоб, так сказати, провести рішення, яке, яке ректорат вже запланував.
Схема, що стоїть в кабінеті проректора Комарової, лише наміри, обіцянки. Бо ні про які терміни виконання не йдеться взагалі. Це питання згадується лише як побажання університету до партнерів. Побажання, яке не закріплено в жодному офіційному документі. Інвестори, будівельні компанії Т М М та «Інвестбуд» кажуть, що конкретні обов'язки будуть виписані пізніше. Теж обіцянки.
Мы планируем создать там, воссоздать э, или благоустроить футбольное поле, которое открытое, и э, реконструировать плавательный бассейн. Вот такие два, но это еще не оговорено на бумаге, но как бы мы хотим этого и руководство этого хочет, имеется в виду университет.
Университет получит э, жилье, необходимое для сокращения очереди, существующей э, для преподавателей и сотрудников университета. Э, Также э, будут профинансированы непосредственно этой обсерватории, технический центр, спортивный комплекс, ну и ряд других учреждений.
І ректорат, і інвестори стверджують, що взаємні обов'язки будуть оформлені в угоди найближчим часом. Але які ж терміни виконання університет планує записати в цих угодах?
Я вам хочу сказать, что экономика наша тоже меняется. Вот. Да, мы хотим строить, но как завтра повернутся все дела, я вам тоже не могу обещать и сказать вот гарантированно, что вот мы в две тысячи десятом году закончим всю эту программу.
Ну, тим не менше, початок.
Может быть, будет десятый, может, это будет пятнадцатый год. Но самое главное, самое трудное – это начать.